Добрий день, товариство! Сьогодні поговоримо про шапочки для плавання, які вони бувають, про їх сильні та несильні сторони. Не затягуємо з вступом, підписуйтесь на канал і починаємо. Перша шапочка лайкрова. Їх називають бабусиними шапочками. Я їх зву просто тряпчаними. Багато людей бачив в таких шапочках, але не розумію чому. У неї дуже погана аеродинаміка. І це шапка, а не шапочка. Плавати в ній можна, але тренуватись ні. Якщо у вас довге волосся і ви не занурюєте голову в воду, то це буде гарний вибір. Це моя шапочка, і я кожен тиждень в ній ходжу в басейн, але в дитячий, де плаває дитина, і я його підстраховую, а сам не плаваю. В ній голова не перегрівається, нічого не стягує і все гарно вентилюється. Наступна шапочка латексна. Це тоненька шапочка. Як кажуть люди, котрим подобаються такі використовувати, то в ній йде більший теплообіг. Тобто, коли тренуєтесь і голова гріється, то в такого вида шапочках буде голова швидше остивати. Я такого не помітив. Коли в ній плавав в басейні, то вона постійно заверталась, і це не сподобалось. Основний мінус – це те, що вони часто рвуться, через те, що дуже тоненькі. Спортсменам, котрі регулярно плавають в басейні, їх вистачає на місяць-два. Але коштують вони дешево. Остання шапочка – це силіконова. На початку було таке, що голова в ній перегрівалася, було некомфортно, але в шапочках ніколи до цього не плавав. Потім звик, почав правильно її вдівати і зараз про це навіть не пригадую. Дуже прочний силікон, але якщо захочете порвати, то порвете. Багато краща аеродинаміка, ніж у лайкрової шапочки. Всі спортсмени на змаганнях плавають тільки в силіконових шапочках. Тож, мій вибір впав на силіконові шапочки для плавання. Ось моя шапочка. В них багато різних кольорів і розкрасок. Мені подобаються нестандартні, та й відношення до них як до футболок. Сьогодні такий настрій, беру цю шапочку. Набридло, вдіваю іншу шапочку. Поки що чекаю якихось нових і цікавих кольорів. Дякую за перегляд і пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!